Майонез Оліс. Гарна ціна. Бачимо в асортименті більший і менший. шістдесят два дев'яносто, тридцять шість дев'яносто, а також європейський Торчин сорок чотири дев'яносто. Гуляйполе майонез Дойпак шістдесят два шістдесят велика пачка. Соуси густо чесниковий двадцять два сімдесят. Чумаки соуси тридцять дев'яносто в асортименті. Гарна ціна в нас іде на кетчуп такий одноразовий шашличний, якщо чесно, перший раз такий бачу, сім двадцять. І також на томатну пасту одноразова десять п'ятдесят. Макарони «Своя лінія» в асортименті тридцять дев'яносто. Є спагеті, є бульйонка. Кава Якобс сто дев'яносто гривень. Маленька баночка, розчинка. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Кава Нескафе, знижка сорок відсотків. Еспресо триста сорок сім гривень. І сублімована, бачимо, чотириста сорок вісім і двісті шістдесят три гривні. Також у нас іде на чорну карту сто вісімдесят гривень знижка. І пупа мелена двісті тридцять гривень. Також пупа Ж Б однокілограмова шістсот п'ятнадцять гривень. Знижка до тридцяти відсотків. В зернах є ще Амбасадор п'ятсот дев'яносто п'ять гривень і Якобс шістсот десять гривень. Знижка сорок відсотків. Зерно. Чай чорний, своя лінія сорок один дев'яносто, сто пакетів сімдесят шість гривень і п'ятдесят пакетів сорок одна гривня. Чорний чай в асортименті. Пачок бачимо тридцять чотири гривні. Дуже смачний чай Хеліс, двадцять два відсотки знижки дев'яносто дев'ять гривень. І зелений сімдесят дві гривні. Також дуже смачний. Чай Делюкс п'ятдесят одна гривня зелений. І з добавками апельсину цедра сорок п'ять двадцять. Ловаре в асортименті п'ятдесят сім вісімдесят. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки. До побачення!